Всім привіт! Ми сьогодні в SMARTASS. Це фітнес-простір, в якому насправді можна жити, пити, їсти і так далі. І ми сьогодні прийшли сюди поспілкуватися з CEO Віктором для того, щоб дізнатися, як взагалі це все працює на практиці.
Так, правда, фітнес-простір – це от єдиний на Жилянській, а взагалі це мережа фітнес-просторів.
Мережа фітнес-просторів.
Їх вже 10. 5 в Києві і ще 5 будь-де.
<laughs> І ще 5 буде, і ще буде 5 потім ще буде.
6 навіть буде наступного року ще.
Клас. Розкажи взагалі, з якої точки оцей проект почався?
Ну, взагалі ми шукали одразу місце, де можна розмістити прям все на світі. Тобто і фітнес, і ресторан, і салон краси.
Угу.
І ще у нас тоді на старті була ідея коворкінг зробити. Ми, власне, так все і зробили. Ну, ідею...
А коворкінг тут мав бути?
Ні, коворкінг знаходився там, де зараз зал персональних тренувань.
Ага.
Ідея була в тому, що ти тут проводиш повний день. І позайматися можеш, і попрацювати в коворкінгу, і поснідати, і потім зробити собі нормальну зачіску, як у мене сьогодні, бачиш.
Клас.
І там через деякий час ми зрозуміли, що люди все одно працюють в ресторані, ну, тобто сідають собі, замовляють все і з ноутбуком сидять.
Угу. Працюють.
А там виходить про простоє місце. І ми там з часом зробили зал персональних тренувань, який дуже так гарно заповнюється зараз.
Цікаво, я ніколи не чула, що у вас мав бути коворкінг, тому що в 19-му році, да, ви ж в 19-му, коли відкрились?
Там 23 січня. Все ще було в ідеальному світі, як раніше колись, пам'ятаєш?
<laughs> Дуже слабо, якщо чесно.
Не пам'ятаю.
Я просто в 20-му вже почався точно ковід в березні. І я точно пам'ятаю, що інколи можна було, коли вже можна було ходити по закладам, я приходила сюди і бачила, що тут явний коворкінг, тому що люди просто мчали саме сюди і працювати. І я думаю, що про коворкінг взагалі не було чутно. Це сприймали завжди як такий полуковоркінг. Особливо ваш неймовірний дворик. Ну, там, звісно.
Та, літня тераса – це завжди наш такий шикарний плюс, там і зелень є. Ну, Жилянська доволі така завантажена вулиця, і класно, що ми маємо прям не на ній, а всередині, десь в глибині, таку зону, де можна посидіти, попрацювати і коктейльчик випити.
Так. Розкажи, от якщо можна однією фразою сказати взагалі ідею SMARTASS.
Це місце, де ти можеш провести цілий день.
Я читала, що десь у вас була така прикольна комунікація, що ви більше даруєте досвід, аніж абонементи. Це якась була прям маркетингова комунікація, чи це теж частина вашої ідеї?
Все, що ми, в принципі, робимо, говоримо, воно рано чи пізно стає маркетинговою комунікацією. Ідея дійсно в тому, що ми продаємо досвід і емоцію.
Угу.
Тобто наша основна чеснота – це те, що ми піклуємося про здоров'я людей. І я тут кажу не лише про фізичне, що очевидно, в фітнес-клубі фізичне здоров'я логічно. Але в першу чергу ми про ментальне здоров'я, бо особливо зараз це актуально, коли Ну, навколо якась дичина відбувається, ти сюди приходиш на годину, дві і потрапляєш просто в інший світ, перезавантажуєшся.
Угу.
І що ще більш важливо, ти після цього виходиш звідси і йдеш дарувати світло навколо себе.
Угу.
Саме тому зараз така кількість людей в кожному з наших клубів. В Києві вже 5, а взагалі 10.
Якщо ми говоримо про точку, коли найбільше було масштабування, це який рік?
Ну, ми, здається, на другий вже рік роботи зрозуміли, що все, ми можемо розширюватися. Вирішили розвиватися за франшизою. Але франшиза – це така умовна історія, бо там один з варіантів франшизи – це те, що називають партнерством.
Угу.
Ми там знаходимо партнера, він повністю інвестує в клуб, а ми керуємо командою. І от це, власне, є.
Ага, цікаво.
Ну, всі клуби.
Тобто франшиза – це у вас коли просто інвестують, але ви займаєтесь повністю управлінням.
Ну, є два варіанти. От в Києві саме такий варіант. Ми повністю управлінням займаємось, також в Варшаві.
Ага.
Це повністю на нас.
Повністю.
А є класичний варіант, коли ти і інвестор, і потім керуєш. А ми все зробили, запустили клуб, і потім підтримка 24/7, там кожного тижня зідзвони, ну, і ви нам платите роялті.
А чи є різниця, от уже є досвід, коли ви управляєте, коли не ви управляєте? Є різниця в цьому сервісі?
Ну, насправді ми дуже так прискіпливо ставимося до того, щоб в кожному нашому клубі під брендом SMARTASS, чи то люди керують, чи ми, щоб рівень послуг і, в принципі, все на світі було однаково.
Угу.
Тобто у нас нема улюблених клубів, ну, звичайно, там це перший, тому, мабуть, він особливий. А в принципі, чи то у Львові, чи то в Харкові, чи то в Болгарії, в Варшаві. Зараз відкриється на Балі, у нього є всі шанси стати улюбленим.
<laughs>
Через 3 місяці він відкривається, до речі. Так, тому, ну, це дуже важливо за стандартами слідкувати. У нас вони написані, постійно покращуються. Без стандартів неможливо підтримувати такий рівень, як ми пропонуємо в наших клубах.
Угу. Чи можете забрати франшизу, якщо щось іде не так?
Ну, за договором, звичайно ж, там є певні умови, але поки жодного такого епізоду не було. У нас всі партнери в адекваті, ми обираємо їх прискіпливо, бо насправді там дуже велика кількість заявок.
Угу.
Ну, майже кожен день якась заявка прилітає на франшизу в будь-якому місті світу.
Угу.
Ну, і, по-перше, ми спілкуємося, розуміємо, там, що за людина, чи підходимо одне одному, бо це як в будь-яких відносинах дуже важливо.
Угу.
Тому жодного епізоду негативного поки не було.
Дай Бог, щоб не було. А ви спочатку обираєте партнера, а потім розумієте, в якому це буде місці? Чи ви спочатку обираєте місце, а потім в ньому шукаєте партнера?
Буває по-різному. Умовно, зі Львова приходить до нас людина, каже, ми будуємо тут комплекс великий, де є місце для класного фітнесу. Хочемо вас туди.
Ага.
Є інший формат, де ми там знаходимо людину, яка каже, я просто хочу інвестувати гроші Там, скажіть, де б ви хотіли відкрити клуб. І ми далі там кажемо, ну, умовно, в Берліні, зараз в Лісабоні хочемо.
Угу.
Ну, знайшли там партнера, спілкуємося теж.
Веб-саміт не пройшов даремно.
Та ми якраз спеціально їздили на веб-саміт, щоб поспілкуватися з людьми, і в перший же ранок прям знайшли потенційного партнера. Є ще одні теж, які там люди з Києва переїжджати планують до Лісабону.
Угу. А зазвичай за кордоном. От Варшава зараз єдина за кордоном виходить, в Берліні планується, Болгарія є?
Болгарія, Софія і от Балі відкриваються у березні десь.
Балі. Це зазвичай українці?
Це українці там.
Це всі українці.
Виходить, що простіше, бо люди знають вже наш бренд, там ходили до нас. В цьому, ну, 100%.
Розуміють, у що в'язуються.
Війна в цьому плані якось там дала певний буст, бо багато хто поїхав з України, їм там треба чимось займатися. Якщо є гроші, то чому б не поспілкуватися з чудовим фітнес-клубом SMARTASS.
В мене пара тепер особистісних таких питань, якби більше про тебе. Ти до цього працював в ІТ. Як взагалі так вийшло, що ти опинився CEO мережі фітнес-клубів?
Дуже цікаво, що я працював в IT, бо я про це не знав. Ні, ніколи не працював в IT.
Ні, ти не в ІТ працював. Прикольно. А ти знаєш, що так майже написано в декількох статтях, що працював до цього в ІТ і потім став CEO.
Ну, мабуть, люди зараз вважають IT все, що не розуміють, не знають.
Все.
До цього. Ну, 7 років вже SMARTASS, тобто і ще майже рік ми будували SMARTASS перший.
А до цього?
До того я працював у компанії, яка займалася дистрибуцією фітнес-брендів спортивних. Там були бренди Speedo, Mizuno, ну це такі доволі відомі.
О, цікаво.
Speedo – це для плавання, а Mizuno взагалі будь-що робить для бігу, кращі кросівки.
Ти був CEO чи ти?
Ні, я був там маркетинг, ну, відповідав за маркетинг, скажімо так.
Коли за маркетингом?
Так.
От чому подумала, що це IT.
Так. <laughs> До того ще в Приватбанку в маркетингу теж працював.
Угу.
Ось. IT на моєму шляху насправді не було.
Не було.
От з'явилося лише зі SMARTASS, де у нас є велика частина наш застосунок, CRM-система, і, звичайно, що доводиться якось в цьому щось розуміти.
Розбиратись. Але от приходить до тебе 5 співвласників і кажуть: Віктор, ти наша мрія, будь ласка, будь з нами. Так це було?
Ну, насправді, зі мною зв'язалася Катерина, яка наш керуючий партнер. Запропонували, розповіли, що є така ідея, ми зробили фінансову модель, захистили перед інвесторами, отримали ці інвестиції, почали шукати приміщення.
Ну, тобто це було все паралельно. Приміщення, до речі, це шукали десь півроку, це було доволі складно.
Цікаво. Оце?
Там ми хотіли 1000 метрів в центрі міста Києва, що не дуже просто. І ось якимось там.
Ну, у вас ідеальне приміщення на Жилянській.
Ну, насправді, вулиця Жилянська – це таке богом забуте місце. Тут нічого ніколи не виживало. Там є кілька ресторанів, яким по 45 років, які існують просто тому, що власники, мабуть, хочуть їсти десь нормально. І до них мало хто ходить. А от,
Ні, ну зараз ви і Хані, по-моєму, це дві асоціації з Жилянської.
ну, та Хані нещодавно з'явилося, так, звичайно ж, тут SMARTASS нагрів трохи цю вулицю, і тепер можна якось.
Да. Виходить, що це перший проект, де ти CEO. Як воно було на старті? Стати CEO проекту, який придумали, його ще нема, куча очікувань, ну, я підозрюю, куча KPI, да, там на тебе одразу упала.
Ну, звичайно, це дуже цікавий досвід, але все сталося дуже гармонійно, бо, ну, класно робити те, що стає частиною твого життя. Ну, тобто, власне, тому я і не розумію, як там люди колись кудись ходять у відпустку, як можна жити взагалі без справи твого життя.
Угу. Без роботи. Угу. Тобто у тебе умовно work-life integration на максимум. Ну, тобто.
Повністю, та, ну, і ну, робота цікава, тому що ми ж будували це з нуля. Там, від пошуку приміщення до пошуку підрядників, створення фінансової моделі, там, пошук тренерів, кухарів, салон краси, дуже там цікаві були персонажі.
Угу.
Ми шукали на керівника салону краси людину, і приходили такі люди, це просто, ну, я не знаю.
Коротше, салон — це було саме цікавий виклик, наскільки я розумію.
Ну, це умовно, я просто згадав кілька людей, які були.
Умовно.
І та. Але, звичайно, що, ну, складно, не так просто знайти такого рівня тренерів.
Класний спеціаліст.
Ну, ми про тренерів в основному, бо це наш основний бізнес. Знаходиш людину, написати ці стандарти треба. Ну, звичайно ж, там в колаборації з людьми, які в цьому розбираються.
Клас.
Ми писали ці стандарти, вигадували ці тренування з нуля, ну і от імплементували, і все це зараз працює.
Супер. Пішли подивимось на тренування. Дуже цікаве питання про тренерів. Вони всі от явно передають вашу ДНК. До кого б ти не прийшов, вони реально про досвід, менталку і так далі. Як ви взагалі це робите?
Ну, насправді там перші тренери до нас прийшли, прям ми кожного обирали самостійно. Ми з Катериною ходили там на кожну співбесіду для того, щоб зрозуміти, чи це наша людина, ну, чи він активно спілкується, чи він там вайб передає.
Угу.
Ну і, звичайно, потім, якщо так, ми там просимо підготувати тренування для нас за нашими там протоколами певними. Тобто людина спочатку ходить, дивиться, як воно відбувається, там 2 тижні, якщо не ходила до того, і потім здає свій клас.
Клас.
Угу.
Зараз, звичайно, що там така кількість тренерів у нас там в Києві лише там більше 80, а так взагалі, ну, 160 в усіх клубах. То, звичайно, ми всіх самостійно не можемо встигнути проспівбесідувати.
А як зараз? Їх співбесідує HR чи хто?
Ну, у нас є і HR, і старші тренери, і керівники клубів. У кожного з них є своя відповідальність за те, щоб підібрати тренера. Ну, і тому так.
Угу. Прикольно. Але вони всі говорять схоже. Ну, тобто вони навіть чимось схожі. Якби у вас є якась академія для них, типу, якщо ти у нас, то вивчи раз, два, три, чотири.
Ну, насправді у нас є вже фітнес-академія, ми її от якраз зараз запускаємо.
Угу.
Вона для того, щоб і підбирати нам тренерів, і для того, щоб існуючим клубам нашим партнерським підвищувати рівень кожного там півріччя будемо проводити якісь апгрейди.
Клас.
Ну і ще будемо проводити на зовнішню аудиторію. Тобто, якщо ви просто хочете стати класним тренером, то через нашу фітнес-академію можете це зробити.
Мені здається, раніше тут не було спорту. Тут щось інше взагалі було.
Ну, мені здається, що він завжди був, але тут ще всякі там пляшечки з шампунем стояли.
А,
А це наша нова, ну, нова вже, мабуть, півроку колаборація з Must Have, Must Have X Smartass. Тобто всі ці речі це. Ну, вон написано "Smart is the new must".
клас. А у вас взагалі дуже багато колаборацій, так?
Ну, насправді ми тепер обираємо дуже сильно, з там, ким йти в колаборацію. Там у нас є з Уклоном, з Megogo, там, з якимись такими великими цікавими брендами, з якими ми стоїмо на одному рівні.
Віктор, розкажи, будь ласка, ну, у нас завжди це типове питання про сенс бізнесу. Який сенс SMARTASS?
Насправді, ну, SMARTASS – це про здоров'я людей. Ми за те, щоб люди були здоровими, але не в банальному сенсі фізичного здоров'я, бо ми фітнес-клуб, і ми тут качаємо і займаємося спортом. Ми взагалі більше про емоційне здоров'я.
Угу.
Бо там зараз це взагалі надважлива історія. З усією дичиною, яка навколо відбувається, ти заходиш в SMARTASS на тренування, годину тут проводиш, потім ще зайшов пообідав і виходиш реально іншою людиною. Ну, тобто ти тільки що бачила, який там настрій.
Так.
Там гучна музика, там класне світло, там тренер мотивує. І ти реально виходиш з палаючими очима. По-перше, сам вилікувався. По-друге, йдеш дарувати світло людям навколо.
Угу.
І, ну, така наша велика місія – тримати кукуху людей на місці.
Апдейт менталки.
Так.
Прийшов туди, і тут такий апдейт менталки одразу.
У нас насправді була, ну, і є кампанія, що SMARTASS – це твоє ментальне та фізичне здоров'я.
Угу.
Ментальне на першому місці. Там навіть з Уклоном у нас колаборація була, коли їздили таксі по Києву і забрендовані SMARTASS. І на горі на машині була така гантелька прям велика, щоб, ну, Люди дивилися, цікаво там.
Бачили. Клас. А ти ще розказував, що у вас все так зроблено, щоб людина тут могла провести прям цілий-цілий день. Чому тут нема капсул для сна?
Ну, ти розмахнулась капсул для сна.
Ні, ну почекай, ти кажеш, що <laughs> якщо провести тут прям, ну, весь час, то де поспати?
Ми що, в Японії? Ну, це я запишу цю чудову ідею, капсулу для сну.
Будь ласка.
Можливо, ми до цього дійдемо колись. Велику кількість цих капсул тут не розмістиш. Хіба що вертикальні, але я не знаю, ти вмієш спати вертикально?
Я не знаю, треба спробувати. Я не спробувала.
Треба спробувати. Я не пробував. Ну, хіба що на деяких лекціях в інституті. Там було не дуже весело.
А там не вертикально все одно.
Ну, все одно. Подумаємо про це. Але дійсно, у нас тут є все для твого дня, окрім сну. Фітнес, ти позаймався, потренувався. Причому це може бути як активне тренування, так і там стретчинг.
Ага.
Ми для будь-кого. Там взагалі не треба бути в якійсь класній фізичній формі. Ти просто приходиш, знаходиш в розкладі тренування, їх тут на день десь під 50. Ну, тобто кожні майже 15 хвилин якесь тренування. Ти, ну, там, стретчинг спокійне, там, games чи cycling активне. Позаймався, тут можеш поснідати, повечеряти. Тут здорова їжа, реально. Я зараз не жартую, я тут їм вже 7 років, ну 90% разів я їм в SMARTASS.
А ти прям живеш тут.
Ну, я живу, і там, якщо на вихідних не тут, то я беру з собою їжу додому. Ну, такі пакети, пакунки збираю.
Клас.
І без жартів я не хворів ці 7 років, хоча до того регулярно один раз на рік чи два, це була якась там <laughs> температура, грип, стабільно. Імунка була на іншому рівні.
Це просто організм такий, ти тепер CEO, тобі, коротше, не можна хворіти.
Не можна, да.
<laughs> І все. Які, ну, у вас абсолютно різні напрямки бізнесу. Чи є у вас якісь спільні метрики бізнесові? Ну, от що ви міряєте як основне здоров'я бізнесу?
Ну, насправді, все ж таки, давай так скажемо, тобто у нас 10 клубів зараз.
Так.
Розвиваємося ми саме в напрямі фітнесу. Тобто тут, так, тут ресторан, тут салон краси, але всі інші наші клуби – це групові тренування і невеличка зона кафе. Ти там можеш або сендвічі якісь з собою взяти, чи на місці перекусити, напої, протеїн, кава, чай, таке швиденько, а не повноцінний ресторан.
Ага. Угу. Угу.
Такий єдиний на Жилянській в Києві.
Угу.
Тому там основні все ж таки метрики – це там відвідуваність, кількість людей, грошовий потік, активні клієнти Ну, це основне, така задача у кожного нашого керівника клубу.
Угу. Угу.
Він там KPI такі має і кожного місяця за це відповідає. Коли ти там реально живеш роботою, то не можна сказати, що в тебе є вихідні. Все одно ти кожного дня реально думаєш, там, десь в яких чатах, там, може в якийсь день менше, в неділю, звичайно, менше, але там все одно є якісь чати, але ти вже думаєш, що там в понеділок буде, які завтра зустрічі у тебе. Тому це все теж робота, ти ну, за ці 7 років я не відмикався, скажімо так, не відключався.
Не відмикався. Взагалі, дуже часто кажуть, що відмикатися потрібно. Чому ти вважаєш, що це bullshit?
Не вважаю, що це bullshit.
Не вважаєш?
Для когось це точно необхідна історія для перезавантаження, взагалі нічого проти цього не маю. Конкретно зі мною працює так, що я повністю ніколи не забуваю про те, що відбувається в клубі. У нас все одно зараз це режим стартапу, хоч і там 8 років.
8 років.
Ну, бо у нас є бажання мати не 10 клубів і не 16, як вже буде у наступному році. Ми хочемо реально бути там ледь не в кожній країні. Ну, тобто у нас там бажання стати мережею, ну, якоюсь там топ-10 хоча б в світі.
Світовою.
В Україні, звичайно ж, номер один. До цього вже небагато залишилося, і ми до цього прийдемо.
А в чому рахуєте? В кількості відвідувань, обороті, впізнаваності? От топ-1 по чому?
Ну, хочеться по присутності бути, ну, тобто майже де ми можемо дотягнутися.
Присутності.
Країну хочеться мати в кожному місті як мінімум по одному клубу. У Львові, наприклад, вже третій відкривається. Ну, здавалося б, там мільйон людей, але вже третій клуб відкривається.
Ну, зараз Харків, Київ і Львів.
Харків, Київ, Львів, Варшава, Софія, Болгарія і Балі відкриється найближче от десь у березні. Ну, ще насправді один у Києві на Подолі буде, Івано-Франківськ вже будується, будується Ужгород, і щось ще забув. Ще Ірпінь планується.
Ірпінь.
Із такого вже і ще на Петрівці буде, вже скоро буде.
Найбільше місто України. На Почайній. Ой, я думаю, як воно назвалось?
На Почайній, та. Да.
Почайна. Ага, прикольно. А ви пішли більше за кордон, але ти кажеш, що є задача присутність в кожному місті України. Ви це якось паралельно рухаєте? Тобто вам важливо, щоб ви і там були, і там, чи ви все ж таки даєте упор зараз на закордон?
Ну, я б сказав, що ми 50 на 50 намагаємося робити, бо відчуваємо, що в Україні точно ще є куди зростати, дуже велике поле, бо, ну, там, рівень фітнесу, який є зараз в Україні, він все ж таки там, ну, 20 років як тому.
Назад.
Ну, є, звичайно ж, гарні проекти, але зростати точно є де.
Угу.
За кордон цікавий, тому що дійсно ми розуміємо, як це робити. У нас є там І стандарти, і там знання цього продукту. І теж знаємо, що в умовному Лісабоні чи Берліні є щось схоже, але наш продукт на рівень вищий, там, в тому числі і застосунок у нас фантастичний.
Угу.
Такого нема взагалі ні в якому клубі в світі. Ми досліджували цю історію. Ну, він постійно розвивається, там ми завдяки йому робимо свій ком'юніті, там, ти можеш зайти подивитись, хто йде на тренування, і там перейти в інстаграм людини, якщо вона його залишила.
Клас.
Ну, це спонукає, підштовхує до якихось знайомств. Ну, або там, коли бачать, що я йду на тренування, всі відписуються одразу.
Угу. Прикольно. Так після тренування виходиш, можна і каву попити, поснідати корисно. Отак і відчуваєш себе. Позаймалась, каву попила, нормально поїла, можна тут попрацювати. Ну реально, в принципі, цілий день я б тут жила. Ну, тільки поспати треба знайти де.